Друзі, всім привіт! З вами компанія Autopark.ua. До нас заїхав ось такий класний Subaru XV 2014 року, 1,6 бензиновий двигун. Ось такий, з рідним пробігом. Весь автомобіль в рідній фарбі. Ось такий він по салону. Карта дверей в чудовому стані. Руль також бачимо не затертий, нічого немає, тобто салон в ідеальному стані. На великій мультимедії встановлена передня та задня камера, передні та задні парктроніки. Показую вам задній ряд автомобіля. Задній ряд також повністю в ідеальному стані, ніде нічого, ніяких затертостей немає. Зараз покажу вам його навколо. Задні парктроніки можете бачити. Задня камера. Ось в такому стані автомобіль обслуговувався на офіціалі, є вся сервісна книга і вся сервісна історія. Ось такий класний автомобіль. Запрошуємо вас на перегляд, на тест-драйв. Ми знаходимося на вулиці Сумській, 2А. Чекаємо на вас.